Ну що, люди, вітаю! Це все ще острів Корон, горбистий, пригорбистий. І я ще знаходжуся тут. От дорога туди доверху, дорога тут сюди донизу. І посередині цієї горбистої дороги я і живу, а прямо, ну там, де я живу, я пізніше покажу. А тут, де я живу напроти, це ж ще відступлення, транспорт оцей, от, він і так гучний на Філіппінах. А так, коли воно ще нагору, то це ще гучніше. Тобто, хто не любить шум, це місце не для вас. Бо тут от просто гучні Філіппіни, вони подвоюються в звуці автоматично. От. Так от, значить, все тут утикано на цих пагорбах не тільки будинками місцевих мешканців, а ще в першу чергу туристичними конторами, які пропонують тури. От тури по морю. Сюди люди приїжджають для того, щоб тут сноркити, дайвити, фрі-дайвити. І оце все тут. Одна оце із цих контор, на яку я набрів випадково, нею володіє молода родина, вони тільки місяць тому почали орендувати це приміщення, вони вже давно цим займаються, але раніше було вони в іншому місті. Тому певним моментом тут не лякайтесь, бо вони тут ледь-ледь осіли. І оце я був їхнім клієнтом. Називаються вони Happy Quest. І зараз вам покажу, які тут нюанси, як воно тут взагалі. От, оце родина. Вони називаються Анджело і Дарлінг. Оце вони отакі. Хлопець Анджело, він місцевий, local lalaki, а бабаї Сібуана, ну тобто з тих країв, де і я, ми з нею родичі по еміграції, ми тут трохи чужі. Чому, ну як, це такий стьоп тут, тому що в нас тут різні мови і все таке. От, ну що, tell me please, happy family with happy quest. <laughs> First number one questions. This license, it's very strong in Philippines. Pila, how long time, this all document, what's this? Tell me, please.
Actually, to get those license, actually, to get this license, it takes like 1 month preparations because we're making it or complying some requirements to the government or municipal of Coron.
How long time you Waiting this all license, all permit.
Almost one month.
Only usa ka bulan.
Yeah.
Ага. Значить, всі різні дозвільні документи вони читали лише один місяць. Лише один місяць, один мікрофон на всіх. Так, і pila. Pila kwarta.
Ah, magkano nagastos?
Actually, we have 300,000 in the bank to show it from the what we call the DOT. And for the permits, it's cost maybe 10 to 20,000 pesos.
Peso.
Yeah, yes.
All? Half million?
Yeah.
No, yeah.
Almost a half million. But more or less 320.
No, not actually the 300 is just a show money.
Угу.
Yeah. And then for the permits, it's cost 20,000 only.
Pila together.
To 320,000. Yes.
320,000. It's $5,000.
Yeah, $5,000 more or less.
Yes. Yes.
$5,000. Тобто всі дозвольні документи отримуються місяць, і це коштує приблизно 5 тисяч доларів. Так. Якби був свій човен, все було б зовсім по-іншому. For example, maybe you have банка.
Yeah.
Банка – це човен. Pila bangka.
To buy it? So it costs 500,000 peso.
Тобто кораблик отакий, який розрахований на 20 людей, він коштує півмільйону. Півмільйону – це приблизно близько 9 тисяч, 9,000 доларів, yeah?
Yeah, 9,000.
Plus minus. Тобто близько 9 тисяч доларів. І от коли вже мати свій, то тоді це вже була б зовсім інша справа, тому що день оренда такого човна коштує one day rent 6,000 peso. It's...
It depends on the people. If we are a group of four-person, it's 3,500. But if it's 5 to 6 to 7 people, it costs 6,000 pesos for the boat rentals.
Тобто коштує ну, 100 євро в середньому у день, і це були б 100 євро щоденного заробітку, а так вони їх віддають як оренду. Добре. Tell me, please, pila rent this office?
This office is costs 25,000 pesos per month.
Угу. Приблизно тут два приміщення. Оце одне приміщення, в якому вони працюють, інше приміщення, в якому вони живуть. Ну там практично пусто, там, де вони живуть. Там метрів 50 квадратних, а тут 20 метрів, може навіть менше. А от оце вони платять 25,000 every month. Yeah?
Yes, sir.
Тобто вони платять, якщо брати з усіма послугами, то так само, як я знімаю зараз квартиру, там 480-500 доларів. Оце оренда оцього всього. В місяць. Тобто тут люди і працюють, тут же люди живуть. Оце така ситуація.
Так, окей. Government tax every quarter you pay, yeah?
Yeah, quarterly we pay our tax.
3%.
Every income we have 0.3% or 3% of taxes.
3% від оберту, від загальних грошей в квартал. Ну, звісно, бухгалтерія буває різною, така як у всіх країнах, всі як можуть уникають, але навіть, ну, 3%, ну, погодьтесь, це більш-менш адекватно. Only this quarter, not another. It's maybe only this one.
Mm, yeah, actually we have only yeah, that one.
Only this one. It's local government. Maybe you have every month inspection. Maybe they very control for you. Maybe it's not. Maybe very wide with the government and distance. It's okay.
In other government sectors, they don't require to check us, but the only BIR who always monthly check up for us because they do tax mapping in every establishment that you built.
How many times they have visit here and have control? Maybe never.
Kailan?
Last time, September 1st, they go. Yes.
September 1st, they go here to check every establishment in here.
And then after that, December again.
What they want, what they control, what
They
Yeah.
this very strong, strong control.
control.
Maybe this only formally control.
This one is like we can say formally controlled.
Only formally.
Yeah. Yes.
Yeah.
For example, maybe in other, no, it's in my country, for example, government difference, government office, it's problem why they have its fireman come here and another inspection, another inspection, every month have daghan, it's problem. In Philippines have this, no, kasabot for me.
Yeah, they do that one, but only one time. Because before getting all the requirements, they're going to require fire extinguisher like this. We have that one.
Ah, okay.
So if you complete everything that in the requirements, that's the last time that they check on you.
Not problem.
Yes.
Ну, тобто пожежники, їх та інші структури, як ви розумієте, поводяться лояльно. Головне, щоб там був у тебе формально вогнегасник, ще щось, якщо вони є, ніхто більше нікого не чіпає. Якщо вони навідуються, то лише теж формально. Це зараз я практично, ну, <laughs> нав'язався, щоб показати все-таки, що всередині. Тут ось діти відразу. Тобто тут все в такому ще розібраному стані. Тут Дарлінг мечиться, нам намагається якийсь лад навести. Тобто це ще просто пуста територія, на якій вони просто хоча б якось влаштувалися і в майбутньому тільки будуть облаштовуватися. От. Ну, якщо тут все облаштувати, головне, що є що облаштовувати. Тобто місце перспективне з точки зору, ну, з точки зору самої конструкції. Отут вони в чотирьох і будуть жити.
Так, зараз питання про гроші. Скільки ж вони мають в місяць, якщо 25 тисяч, ну тобто 500 доларів тут, майже 500, платять тут за оренду.
Sabi mo bawas lahat. Around up to taxes, rent.
Pila, every bulan kwarta you have.
Every month, actually, we have seasonal months in here, so it depends on the season. So if the seasons is high season, more or less for 1 month maximum, we have 25 to 30,000 per month.
Так this all your kwarta you pay rent.
We pay rent, so we're going to finish like around 5,000 more or less, or lesser than that one. It depends on Bulan. If it's high season, 30, 35, something like that.
Not season, it's you have 5, maximum 10,000 peso, maximum $200, plus after pay rent. And high season you maybe have 15,000, maybe $300 every month.
Yeah, something like that
Тобто, в кращому випадку в сезон, враховуючи, що немає свого човна і вони це все орендують, вони в сезон мають до 300 доларів після того, як сплатять оренду і там всі такси, всі 3%. Ну і відповідно так буває 50 або 100 доларів лишається. Ну це того, що, по-перше, вони тільки стартанули, по-друге, тому що немає свого човна, тим більше човнів. Тобто власник одного човна в день має чистими 100 євро, тобто 3000 євро на місяць. Розумієте, і більше нікому практично нічого не платить. Тут ситуація інша. Ну, цікаво, хуна-хуна. Pila adlaw stay here when tourist have time, have kwarta. Pila adlaw stay here, it's optimal option. Maybe lima adlaw, maybe usa week.
Yeah.
Pila.
one. Mo, upat ka adlaw to.
Я запитав, от якщо людина сюди приїжджає, вона має час, вона має гроші, скільки треба все-таки днів,
Yeah. 3 to 4 days.
3?
щоб тут повноцінно все подивитися?
3 to 4 days.
3 to 4 days.
3-4 days.
Yeah.
Ага. Ну, вони кажуть, що 3-4 дні достатньо. А кухуна-хуна ділі, it's minimum usa week.
One day.
Usa week.
1 week?
One week. It's for me. Why? It's not dali dali, it's hinay hinay, it's stopping,
Yes.
Yeah,
and then go to Pasaka in Panorama Christ, the place, and when we together traveling around and Isla and another Isla.
yeah.
What is that name? Cuyon?
It's Marsilia.
No,
Culion.
Ah, the one, the Culion.
Кульйон.
Yes.
Тут є три поряд великі острови, порівняно для цього регіону, для цієї місцевості великі, і між ними ще багато малих. Pila isla this together, it is gamay, daghan, pila.
Daghan. There's a lot.
Maybe 100, maybe more, maybe.
In the Philippines or only in Coron?
No, it's this around Coron.
We have only here like 78 plus something.
Almost, yeah, almost 78, di ba? Islands in Coron.
70 Islands.
Yeah.
Ага. Тобто є навіть точна цифра, 78 островів. А так я оце тут четвертий день зараз, то ще навіть половини не побачив, це коли в такому розслабленому, спокійному стані. Якось отак. Daghan foreigner stay here.
Like live here, like living in the Philippines in Coron.
You have business this area.
Have misses.
Maybe, maybe 30%.
Ah, they have a lot of foreigners here, but different nationalities in here. Like there's some Europeans, but less Europeans in here. But if we are talking about Japanese, Chinese, and also Koreans, they're very a lot here.
European.
European less. Like we can say the only Europeans that I know is having some business on the actual island of Coron Island. His name is Paul. So he's the only Europeans that I know who's having some business in.
Тобто тут працює багато іноземців, але в основному це азійські іноземці, корейці, китайці, яких скрізь багато, японці також є, так само, де я живу зараз. А європейців порівняно доволі мало. Тому це хто може хоче подібну туристичну агенцію. Ну, тобто, якщо хочете оформити просто самі на себе, щоб це не було якесь партнерство, може добровільне, а може нав'язане в силу цих законів, щоб не брати філіппінців, ну це треба корпорацію робити, це буде дорого, складніше, тобто все одно простіше сюди прив'язати місцевих когось, тобто громадян Філіппін, можливо, це можуть бути іноземці, але з філіппінським паспортом. Але якщо правильний є юрист і скласти між вами правильний договір, то тоді повинно бути все добре, тому що зараз місцеві юристи, вони вже зрозуміли, як і що правильно робити. Це так, що коротко. Це з того, що мені розповідали. Вони теж, ну, ця родина не дуже вникала в деталі, бо... Are you have this experience when foreigners open business without asawa? No?
Yeah, they have. Okay, gibo. But
They experience, kung na-experience daw ba natin na, what do you again? Again, that's the question?
No, for example, foreigner without local asawa, without Filipino partners, only one foreigner open business.
okay, gibo nga. I don't know.
No, only together with Filipino.
No, we don't encounter some of those things. Yeah.
Yes.
Тобто, як правило, люди просто групуються разом з філіппінцями.
Mali kasi pagkakaintindi ko.
Ага. От хто для кого в першу чергу все-таки свобода присвобода перш за все, <laughs> свобода або смерть, хто живе по цьому принципу, то це якраз отакі території. Тут таких територій ще багато, це все не обмежується Короном. Оце якби такі справи. Daghan salamat.
You're welcome, sir.
Happy Quest Family.
Thank you so
Thank you
Happy Quest
much.
so much.
Family. Все, люди, дякую за увагу. Якось буде.